Дівчатка, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Традиційно показую все, що мені вдалося придбати і побачити цікавого у секонд-хенді. Розпочинаємо ми наше відео з такої класної сумочки. Вона виконана із шкіри, цікава дизайнерська задумка. Це доволі небюджетний бренд. Так вона виглядає всередині, є дві кишеньки. Все повністю пробрендоване, і є ось такий невеличкий нюанс, але думаю, це не суттєво, можна підшити. Дуже цікава сумка, і мені надзвичайно вона сподобалась. Була ще така від Michael Kors, але я впевнена, що це фейк, ніяких розпізнавальних знаків не було. А цю сумку, думаю, ви пригадуєте, вона була минулого тижня на люксі, а зараз її виконали вже на звичайний секонд-хенд ваговий, і її я цього разу придбала. Ще була така майка від Philipp Plein. Зрозуміло, що це також не оригінал. А ось ці дві сукні від Mango я придбала. Одна з них сіренька, друга такого красивого молочного відтінку. У складі трикотаж і вовна, вони в абсолютно новому стані. Тепленькі, думаю, будуть дуже актуальні на холодну пору. Взагалі цей завіз був дуже поганий, навіть не було на що звернути увагу і знімати також не було що, навіть мас-маркет був в дуже поганому стані. Ще був такий цікавий шарф від The North Face, він був невеличкого розміру, у мене дуже багато різних шарфів, тому його я не придбала, залишила в магазині. Теж показую вам все, що я бачила вже в іншому секонд-хенді. Це приблизно четвертий день після оновлення товару. Ви тільки погляньте, це Prada. Ось такі чобітки в 41 розмірі. Вони виконані повністю із шкіри. Всередині такі насичено бордові, зверху коричневі. Їх я не придбала, вони вже, як ви бачите, на жаль, підубиті, але все ж таки було дуже цікаво потримати таке взуття в руках, роздивитися його. На вагу воно було приблизно 130 гривень. Дуже сподобалась мені ця сукня із 100% льону, це H&M, її я придбала. Вона в стані, я б сказала, нової речі в розмірі L. І взагалі в цьому магазині мені речі сподобались набагато більше, ніж в попередньому в день завозу. Ще була ось така сукня, це також H&M, тільки це вже не льон, це віскоза, також розмір L. Її я не придбала, але сукня класна, просто вирішила вам показати. Ще була ось така сорочка від Polo Ralph Lauren. Стан теж ідеальний, її я не придбала, просто вам показую.
Був ще шовковий шарф, це Італія, 100% шовк, є це вказано на бірочці. Його я теж не придбала, тому що була затяжка і в мене таких речей дуже багато. Погляньте на цей неймовірний жакет. Це люксовий бренд Rundholz, якщо я правильно <laughs> вимовляю. Річ дуже класна, ексклюзивна. Нові такі речі йдуть по 800 євро приблизно. БУ я бачила схожий 180 десь на eBay. Його я не придбала, бо він вже був в поганому стані, але все рівно вирішила вам показати, тому що знахідка справді класна. Було ще ось таке плаття від Marc Cain. А ось це від H&M я також придбала. Іде воно на гудзички. Дівчатка, це також 100% льон. І воно є в мене в наявності. Якщо когось цікавить, пишіть мені в інстаграмі. Це вже люкс завіс. Нічого такого класного, достойного не було. Показую вам, що мені менш більш сподобалось. Це ось такий топ новий від Zara. Я побачила його на сайті, він вартував 400 гривень, тому не було сенсу його брати. Був ще такий чоловічий світшот від Hugo Boss в розмірі S. Дуже сподобався мені його колір. І була ось така дитяча спортивна кофта від Nike, але стан вже так собі. Взяла приміряти для себе джинси від Zara, звичайні класичні чорні в 36 розмірі. Дівчатка, примірок зараз надзвичайно мало. В мене немає можливості знімати довго щось в секонд-хенді, тому що в нас просто постійні тривоги. І це або ти приміряєш щось, або ти купуєш. Тому, на жаль, поки так, тим більше до того всього у нас додавалося ще відключення світла по 4 години кожний день. Стараємось якось працювати в тих умовах, що є. А зараз ваша улюблена рубрика показує все, що можна купити в останній день перед оновленням товару. Я придбала ось таку вовняну сукню в стані абсолютно нової речі від Marc Cain. Вона також є у мене в наявності. Підійде на MS. Була ще така кепка від Ralph Lauren, її я не придбала, тому що стан вже був так собі, але все ж таки, як на останній день, знахідка класна. І ще я придбала ляні штани від Trussardi. Хто для себе щось шукає схоже, вони є в мене в наявності у 46-му розмірі. Це приблизно елічка. Класна модель, висока посадка, ідуть прямі. На мене, на жаль, вони великі. Що ж, на цьому все. Друзі, дякую вам за лайк, за підписку і за коментарі. До скорої зустрічі!